Доброго дня, шановні друзі. Ми з командою допомагаємо людям з тим, щоб евакуювати з безпечних місць і там, де йдуть обстріли. Тому я сьогодні маю можливість присутнім бути там, де поїхали наші підопічні, і хотів знати, як в них обставини, як вони там влаштувалися і добре їм чи ні. І от я сьогодні знаходжусь в Франції, і поряд зі мною жіночка з двома дітьми, яким ми допомагали виїхати. Коли це було, розкажіть, будь ласка.
Це було 3 травня. Ми виїхали з Коростеня.
Угу. Ну і от розкажіть, як вам тут влаштовується, де ви поселилися, які умови вам створили?
Ми вдома були, а потім там війна була.
Війна була?
Ми сюди приїхали.
Молодці. А де хто у вас?
Нас прийняла сім'я, мер города. Влаштували нас дуже добре, виділили нам кімнату. Ми навіть разом з ними їмо. Нам дуже добре.
Ну, вони прийняли вас як в свою сім'ю.
Так. Так.
Ну, завдяки тому, що ми допомогли вам приїхати сюди, то вже потім розподіляли і кого куди. А вам повезло, що ви на сьогоднішній день проживаєте в мер.
Так. Так, дякую і вам.
Да. Ну, я дуже вражений цьому і хотів ще запитати, а які пільги платить вам держава, ну, Франція?
Так, ми отримуємо кошти від ОФІ 630 євро. Нам достатньо цього, достатньо.
Достатньо? А є ще якась соціальна підтримка, там харчами чи ще щось, чи речами?
Так, ми отримуємо ще, їздимо в соціальну допомогу, нам дають продукти, речі.
Тобто є можливість ще підтримки, так?
Так. Так.
Ну і що б ви порадили от нашим українцям, які знаходяться в такому дуже безпечному місці, не боятися їхати чи
Ні, не бояться спасати дітей і себе, і їхати від війни.
спасати? Да. Ну, ми сподіваємося, що війна незабаром закінчиться, а поки вона ще триває, то ми будемо допомагати всім людям, щоб вони знаходили прихисток в Європі, в тих державах, які дозволяють нам поїхати. І ми вже багато людей перевезли. І от я на сьогоднішній день побував і в Франції, і в Португалії, в Німеччині. І от сьогодні у вас я бачу, от, ваша сім'я як добре влаштувалася і інші. Тобто я хотів би нашим українцям запропонувати не боятися якихось змін і чогось невідомого. Скрізь є нормальні, порядні люди, а тим паче в Європі дуже таке суспільство соціалізоване, і вони всяческими варіантами хочуть нам допомогти Україні. Тому я скажу вам, що не треба боятися, а їхати. І якщо ви знаєте мене особисто чи мою команду, то повірте мені, ми робимо все, щоб вам було добре.
Микола Миколайович, я вам дуже вдячна, що ви нас вивезли, що ми тут. Вам дуже-дуже дякую.
Нічого. Головне, щоб дітки були спокій і не лякались тих взривів, які сьогодні відбуваються.
Так.
Дякую і вам.
Дуже вдячна.
Все, на все добре. Всім гарного дня і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!